Олександр Вілкул, голова фонду «Українська перспектива», привіз в Донецьку область адресну гуманітарну допомогу в табори біженців із зони конфлікту. За його словами, долею людей, що покинули свої домівки, фонд буде опікуватись і надалі.
Сегодня мы доставили в Святогорск очередную партию гуманитарного груза. Это продукты и медикаменты. Я приехал лично проконтролировать распределение между базами, где находятся и дети, и матери с детьми. Мы дальше будем каждую неделю регулярно поставлять. Это уже не первая поставка, и дальше раз в неделю мы будем поставлять.
Гуманітарна допомога від фонду надійшла в соціальні установи Святогорська, де перебувають діти з матерями зі Слов'янська, Краматорська та Красного Лиману. Зокрема, продукти харчування та медикаменти направлені в обласний дитячо-молодіжний комплекс «Перлина Донеччини», в дитячий заклад оздоровлення «Супутник» і в санаторний центр соціальної реабілітації «Смарагдове місто».
Когда находишься тут, на месте, особо остро чувствуешь, что очень важно, чтобы люди себя не чувствовали брошенными, чтобы мирные люди, которые находятся в зоне конфликта, понимали, что мы все украинцы, мы часть одного народа. И на самом деле враги Украины – это те, кто делит нас на сепаратистов и бандеровцев. Мирные люди должны чувствовать поддержку украинцев. Украинцы должны помогать украинцам. Мы разные части одного народа.
Керівництво таборів та люди, що тут тимчасово перебувають, висловлюють подяку усім, хто в цей складний час підтримує біженців.
Сегодня у нас вот уже четвертая смена. Это дети в основном города Славянск, Краматорск, Святогорск, Красный Лиман. Ну и в этой смене еще Горловка есть. Писали письма во многие инстанции, и вот сегодня мы получили гуманитарную помощь. Конечно, мы очень благодарны, потому что мы уже просто не знали, что нам дальше, вот состоится четвертая смена или нет, будут деньги.
Мы видим пряник, крупа, сахар, рис, гречка. Все необходимо, да, для жизни и благочестия.
Я хочу просто, чтобы закончилась война. Мне все равно уже, что будет. Просто хочу, чтобы перестали стрелять.
Для «Української перспективи» це не перша доброчинна акція у зоні конфлікту. 24 червня фонд передав представникам Донецької облдержадміністрації 10 тонн медикаментів та продуктів харчування, які згодом надійшли в обласний центр екстреної медичної допомоги та до Слов'янської центральної районної лікарні. Олександр Вілкул зазначив, що фонд «Українська перспектива» продовжить надавати системну підтримку мирним жителям Донецької та Луганської областей. Зокрема, буде надана підтримка випускникам з Донецької та Луганської областей, які зможуть продовжити навчання у вузах, технікумах та центрах професійного навчання Кривого Рогу. Таким чином, фонд може надати допомогу кільком тисячам студентів.